Дощ посилюється, це буде вже третя частина мого запису, поки йду лісом. Про коліна розповів, а тепер ще розповім одну проблемку свою. Була в мене така проблема, поки я не ходив, ну, коли я лягав спати, посеред ночі я прокидався від того, що у мене чи не вистачає повітря, чи мене хтось душить. Тобто я прокидаюся і починаю кашляти, або відчуття, що, знаєте, таке, як чи серце зупиняється. Ну от я не знаю. І ти прокидаєшся, сидиш в такому якомусь кошмарі, відчуття таке в тебе погане. І ти на протязі ночі можеш прокидатися п'ять-шість разів за цими симптомами. Звертався до лікарів, відповідь була, що можливо остеохондроз, можливо підшлункова, або у вас подушка якась неправильна, що ви на ній лежите, то у вас там шию не так передавлює. Не знаю, подушка залишилася та сама. Можливо, дійсно проблема була в зайвій вазі, ну не знаю. Після того, як почав ходити, то тут постукаю знову по сосні, то тут, щоб цих симптомів більше не було. Вони самі собою зникли. До того, як я ходьбою не займався, оці проблеми були, зараз вони зникли. Я не знаю, пов'язано це з ходьбою чи не з ходьбою, але цих симптомів не стало. А взагалі це відчуття були дуже неприємні. Я ж говорю, відчуття, чи серце зупиняється, чи таке, як ти комок якийсь ковтнув, кашляєш потім. Ну, це таке було у мене.